Продається Renault Кенго. Так, дивимося. дванадцятий тринадцятий рік. Телефончик є. Ціна вісім дев'ятсот. Зараз покажу салон. П'ятиступенева механіка. Продається вантажний Renault Кенго. Дивимося на оголошення дев'ятнадцятий рік, дев'ять вісімсот. Є зверху телефончик. Два телефончики, Viber. Телефонуйте. П'ятиступенева механіка. Продається Volkswagen Caddy. Maxi База. шістнадцятий рік на автоматі, сім місць, сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті три пробігу. Контакти продавець залишив. Телефонуйте, кого цікавить даний Каддік. Продається Пежик, дванадцятий рік, робот один і шість дизель, пробіг сто дев'яносто шість тисяч, вісім дев'ятсот ціна, є контакти. Покажу, що зараз салон. Так виглядає салон автомобіля. Наступний автомобіль Чобіток Каддік, чотиридверний, двоє розсувних дверей. На автоматі, шістнадцятий рік, телефончик є. Ціну продавець не написав. Кого цікавить, дзвоніть до продавця. Такий сірий Каддік. Далі є наш чорний продається. Телефончик Віктор залишив, ціна автомобіля є. Автомобіль двадцятого року, інформація є, відео на паузу. Кого цікавить інформація, читайте, кого не цікавить, продовжуйте дивитись відео далі.
Renault Kangoo вантажний. Бачимо, що це довша база. Не коротиш, дев'ятнадцятий рік. Шестиступка, двісті двадцять сім оригінальний пробіг, рідна фарба, одинадцять сімсот п'ятдесят, круїз контроль, центральний замок, мультикермо. Показую салончик. Продається такий Кенго. Автомобіль чотирнадцятого року, рідна фарба, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Є телефон. Кого цікавить, телефонуйте. Далі у нас Кенго. Такий коричневий колір. чотирнадцятий рік, півтора дизель, двісті сім пробігу, одинадцять сто п'ятдесят. Не фарбована, розмитнена, круїз, мультикермо, кондиціонер, Bluetooth. Тож телефонуйте до продавця, кого цікавить, це Renault Kangoo. Продається білий Citroen Berlingo. П'ятиступенева механіка. шістнадцятий рік, двісті сімдесят сім пробігу, дев'ять сімсот. Є телефон, дзвоніть, продавець залишить свої контакти. Білий Кенго далі дивимося, продається. Чекає свого власника, так що не зволікайте, поки автомобіль не продався. Купуйте ви його. І багажник, ну, погано видно. п'ятнадцятий рік, шестиступенева механіка, дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, є телефончик продавця. Телефонуйте. Так, Реношка Кенго. Ось такий цікавий малюнок. На задній частині автомобіля вісімнадцятий рік, дев'ять триста, один і п'ять дизель. Є телефончик продавця. Кого цікавить за автомобіль вісімнадцятого року дев'ять триста, недорого, можна придбати такий автомобіль.
Продається Renault Kangoo, чотирьохдверний, двоє розсувних дверей, коричневий колір. Автомобіль одинадцять триста коштує, чотирнадцятий рік, пробіг сто сімдесят вісім, написано рідний, перевіряйте на Renault сервісі. Продавець вам скине він-код. От такий Реношка можна придбати. одинадцять триста, так? Да, одинадцять триста. Сіренький кадік. Тут якась така припотівша фара. Хто знає чого, напишіть в коментарях. П'ятиступенева механіка. Напишіть в коментарях, що тут таке з фарою. Це пошкодження, чи це так нормально. дев'ять вісімсот ціна, дванадцятий одинадцятий рік. Оригінал пасажир, телефончик продавець залишив, один і шість дизель. Жовтий кадік продається під берізкою. Автомобіль дев'ятнадцятого року випуску, тринадцять триста п'ятдесят, має пробіг сто вісімдесят сім тисяч. Без підкрасів, два і нуль дизель, є контакти продавця. Ось такий кадік дев'ятнадцятого року випуску, п'ять років. Автомобіль має новий автомобіль. Renault Kangoo, тринадцятий рік. Дуже гарно виглядає машинка, дивіться. Ніяких таких якихось потертостей, царапин. тринадцятий рік, двісті три пробігу, одинадцять триста. Є телефончик там під жовтою машинкою. Телефонуйте, ручна механічна коробка передач. От такий Кенго продається. Чекаю свого власника. Не зволікайте, поки що ніхто не купив, будьте першими. От такий Кенго продається. Старіші роки. Отак виглядає автомобіль з середини. одинадцятий рік, один і п'ять механіка дизель, вісім двісті п'ятдесят, телефончик є. Телефонуйте, кого цікавить. Ось такий Кенго одинадцятого року випуску. Побачив для вас червоний кадік, двоє розсувних дверей. Зараз подивимося, скільки він коштує. А ви, поки я знімаю, швиденько пишіть в коментарях свою ціну, скільки ви думаєте, він коштує. Показую салончик. П'ятиступенева механіка. Задній ряд. Отак. Ну, тут багажник. Так, а тепер ціна, увага, ціна. сім двісті. один і чотири бензин, дев'ятий рік. Пробіг двісті три тисячі. Ось такий червоний кадік продається. сім двісті.